Привіт! З тих пір, як світ відкрив для себе сучасну науку, він почав розвиватися семимильними кроками. Удосконалення знань з фізики, хімії, біології та інших дисциплін дозволило людині вести зовсім інший спосіб життя, ніж той, який він мав лише кілька століть тому. Сьогодні ми поговоримо про вченого, який позначив себе як до, так і після. Науковця, який поклав початок існуванню квантової теорії. Сьогодні ми поговоримо про Макса Планка. Макс Планк був удостоєний Нобелівської премії і вважається великим творцем теорії, яка призведе до розвитку науки у світовому масштабі. Хочете дізнатися про наукові подвиги та історію Макса Планка? Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку, тому що на моєму каналі дійсно цікаво. А зараз я хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Почнемо з класичного. Його повне ім'я Макс Карл Ернст Людвіг Планк, німецький вчений, що народився 23 квітня 1858 року в Кілі. Свої перші 9 років життя Макс Планк провів у цьому ж місті. Після цього він разом із сім'єю переїхав до Баварії, оскільки батькові запропонували роботу у Мюнхенському університеті. Незабаром хлопчика віддали вчитися до Максиміліанівської гімназії, яка вважалася одним із найпрестижніших навчальних закладів у Мюнхені. Планк отримав високі оцінки з усіх дисциплін, перебуваючи серед найкращих гімназистів. Тоді молодого Макса почали глибоко цікавити точні науки. Не в останню чергу через те, що на нього справив велике враження викладач математики Герман Мюллер, від якого він дізнався про закон збереження енергії. Чим майбутнього Нобелівського лауреата зацікавив саме цей закон, достеменно невідомо. Але офіційна біографія не залишає нам подвійного трактування. Отже, допитливий учень захопився законами природи. Проте він не відкидав свою гуманітарну складову, в лапках, звичайно. Він щиро цікавився філологією, а також отримував багато задоволення від занять музикою. Зокрема, Макс Планк співав у хорі хлопчиків та добре грав на піаніно. Більше того, він серйозно зацікавився теорією музики та намагався складати музичні твори. Після закінчення гімназії Планк успішно склав іспити до Мюнхенського університету. При цьому юнак продовжував займатися музикою, часто граючи на органі у місцевому храмі.
Незабаром Макс навіть служив хормейстером в студентському хорі та диригував невеликим оркестром. Ну що тут скажеш, талановита людина, талановита в усьому. Але як він прийшов до фізики? Все банально просто. За рекомендацією батька Планк зайнявся вивченням теоретичної фізики під проводом професора Філіпа фон Жолі. Цікавий факт, що сам Жолі радив учневі відмовитися від цієї науки, оскільки, на його думку, вона мала ось-ось себе вичерпати. Тим не менш, Макс твердо вирішив ретельно розібратися у влаштуванні теоретичної фізики, у зв'язку з чим почав вивчати різні праці з цієї теми та відвідувати лекції з експериментальної фізики Вільгельма фон Беца. Після зустрічі з авторитетним фізиком Германом Гельмгольцем Планк вирішує продовжити навчання в Берлінському університеті. У цей період своєї біографії студент відвідує лекції математика Карла Вейерштраса, а також досліджує праці професорів Гельмгольца та Кірхгофа. Пізніше він вивчає роботи Клазіуса з теорії теплоти, які спонукають його серйозно зайнятися дослідженням термодинаміки. У 21-річному віці Макс Планк отримав науковий ступінь доктора після захисту дисертації про другий закон термодинаміки. У своїй праці йому вдалося довести, що при процесі самопідтримки тепло не переноситься від холодного тіла до більш теплого. Незабаром фізик публікує нову роботу з термодинаміки та отримує посаду молодшого асистента на фізичному відділенні Мюнхенського вишу. У 1885 році він був призначений ад'юнкт-професором фізики в Кільському університеті, а пізніше, в 1889 році, він перейшов до Берлінського університету, де працював професором аж до 1928 року. Але ж ми рухаємося поступово. Отже, саме у цей час праці молодого вченого набувають все більше визнання серед світових світил науки. Пізніше Планку довіряють очолити Інститут теоретичної фізики. У 1892 році 34-річний науковець стає дійсним професором. Після цього Макс Планк глибоко вивчає випромінювання світла, оптичні ефекти, функціонування потоку енергії в різних організмах тощо. Під час свого дослідження він аналізував характеристики енергії та те, як вона працює. У 1900 році йому вдалося визначити показники руху енергії. Він дійшов висновку, що електромагнітне випромінювання не може бути безперервним. Воно протікає у вигляді окремих квантів, розміри яких залежать від частоти, що випромінюється. У результаті фізик виводить формулу розподілу енергії у спектрі абсолютно чорного тіла. Саме від назви частин енергії, в лапках звичайно, і була названа квантова теорія.
У 1900 році Планк виступає з доповіддю про своє відкриття і цим самим стає основоположником нової науки – квантової теорії. Саме цей рік вважається роком народження квантової теорії. Ця квантова теорія стала успішною в науковому співтоваристві та дозволила пояснити численні явища, які до того часу були невідомі. У результаті вже за кілька місяців з урахуванням його формули проводяться розрахунки значення постійної Больцмана. Безпосередньо Планку вдається визначити постійну Авогадро, кількість атомів в одному молі. Відкриття німецького фізика дозволило Айнштайну ще більшою мірою розвинути квантову теорію, зовсім трошки пізніше розповім про це детальніше. Крім того, саме тоді, продовжуючи свої дослідження, йому вдалося знайти фундаментальну фізичну величину – елементарний квант дії. Відтоді ми знаємо її як сталу Планка. Завдяки цьому відкриттю сьогодні можна дізнатися набагато більше про роботу енергії та полегшити тисячі обчислень. А зараз ми трошки поговоримо про один із головних спадків Макса Планка як фізика. Квантова теорія Планка стверджує, що енергія, якою володіє кожен квант, дорівнює частоті випромінювання, помноженій на універсальну сталу. Тобто він показує нам енергетичні характеристики кожного кванта або кожного компонента енергетичного потоку. Це дуже корисно для того, щоб розуміти роботу енергетичних потоків приладів і навіть енергетичні баланси в природі. Цікаво, що навіть тоді його відкриття не спростовували попередню теорію про те, що електромагнітне випромінювання поширюється хвилями. Нагадаю, що він вважав, що енергетичний потік поширюється квантами. Так ось, вже тоді він здогадувався про те, що після численних наступних досліджень вчені довели, що електромагнітне випромінювання рухається шляхом поєднання властивостей хвиль із властивостями частинок. Як завжди відбувається у цьому світі, коли відбувається нове відкриття, яке руйнує все усталене, спочатку воно категорично відкидається науковим співтовариством. Якщо ви претендуєте на такого типу переворот, то вам потрібні дуже вагомі й недвозначні аргументи та докази, щоб переконати всіх в тому, про що ви говорите. Як казав колись Карл Саган, екстраординарні заяви потребують екстраординарних доказів. Тому відкриття, зроблені Планком пізніше, були перевірені дослідженнями інших вчених. Завдяки цим відкриттям фізика почала функціонувати в зовсім іншій і більш розвиненій сфері. Ця галузь фізики відома як квантова механіка, і вона є основою всіх необхідних знань для вивчення, зокрема атомної енергетики.
Якщо все на нашій планеті складається з атомів і молекул, знання їхньої енергії та принципу роботи є життєво важливим. У 1905 році Макс Планк визнав важливість ідей Альберта Айнштайна щодо електромагнітного випромінювання. Обидва співпрацювали протягом своєї кар'єри як фізики, які робили революцію в цьому світі. Оскільки Планк не міг просунутися надто далеко у своїх власних відкриттях, це послужило основою для інших вчених, таких як Айнштайн, для розробки нових теорій. У 1905 році Айнштайн опублікував теорію, що пояснювала явище фотоелектричного ефекту з розрахунками та дослідженнями Планка. Йому вдалося показати, що електрично заряджені частинки здатні поглинати та випромінювати енергію пропорційно частоті світла чи випромінювання. До речі, якщо ви бажаєте більше подробиць, раджу подивитися відео за посиланням у правому верхньому кутку. Цікаво, що саме Планк допоміг популяризувати термін «теорія» для опису робіт Айнштайна. У своєму виступі в 1906 році саме він назвав модель фізики, запропоновану Айнштайном, теорією відносності. Сам Айнштайн називав її принципом відносності, але термінологія Планка прижилася значно краще. Планк рано усвідомив важливість робіт Айнштайна з теорії відносності та був одним із перших важливих її прихильників. Як сказав Хейльборн у своїй книзі, Айнштайна можна вважати другим великим відкриттям Планка у фізиці. Адже у той час Айнштайн не мав навіть звання доктора філософії, ба більше, він також не працював в університеті. Тому підтримка авторитетного, відомого вченого, такого як Планк, допомогла Айнштайну стати мейнстримним науковцем. Хоча Макс Планк, як і раніше, скептично ставився до деяких аспектів роботи молодого вченого, таким як його дослідження 1915 року про кванти світла або фотони, вони залишалися друзями та близькими колегами протягом більшої частини життя. Ці квантові принципи ставали все більш актуальними у світі фізики. Аж до того часу, поки в 1930 році вони не стали загальною основою нової фізики. Завдяки відкриттям, які зробив Планк і які зробили революцію у світі фізики, він отримав численні нагороди, зокрема Нобелівську премію з фізики. Йому вдалося це зробити в 1918 році. Крім того, в 1930 році, коли він закінчив свою роботу в Берлінському університеті, його обрали президентом Товариства сприяння розвитку науки імені Кайзера Вільгельма. Пізніше воно отримало назву Товариство Макса Планка.
У той час почалася Друга світова війна, і Планк зіткнувся з Гітлером за його опозицію до нацистського режиму. Кілька разів йому доводилося заступатися за своїх колег-євреїв. Йому довелося залишити товариство у 1933 році, щоб стати його президентом вже після закінчення Другої світової війни. Планк отримував виховання у лютеранському дусі. Перед обідом він завжди вимовляв молитву і лише потім починав їсти. Цікавим є факт, що з 1920 року і до кінця своїх днів чоловік служив пресвітером. Макс вважав, що наука та релігія відіграють величезну роль у житті людства. При цьому він виступав проти їхнього об'єднання. Вчений публічно критикував будь-які форми спіритизму, астрологію і теософію, яка на той час мала велику популярність у суспільстві. У своїх лекціях Планк ніколи не згадував про ім'я Христа. Більше того, фізик наголошував, що хоча в юності був налаштований релігійно, він не вірив в особистісного, а тим більше християнського Бога. Не все, що було в житті Макса Планка, було легким та приємним. Йому також довелося пережити численні трагедії. Але давайте поступово. Першою дружиною Макса Планка була Марія Мерк, з якою він був знайомий ще з дитинства. Пізніше у пари народилося два сини – Карл і Ервін, і два близнюки – Ема та Грета. У 1909 році кохана дружина Планка вмирає. В цьому і полягає перша серйозна трагедія в житті Планка. Йому було дійсно важко, адже у віці 50 років пережити втрату людини, з якою ти разом прожив 22 роки, це неймовірно сильно впливає на моральний стан. Через кілька років чоловік бере собі за дружину Маргариту фон Хеслін, яка була племінницею покійної Марії. У цьому союзі у Макса та Маргарити народився хлопчик Герман. Згодом у біографії Макса Планка відбувається низка трагедій, пов'язаних з його близькими родичами. Його первісток Карл гине в розпал Першої світової війни, а обидві дочки помирають під час пологів у період з 1917 по 1919 роки. Другого сина від першого шлюбу засудили до страти в 1945 році за участь у змові проти Гітлера. І хоча іменитий фізик щосили хотів врятувати Ервіна, у нього нічого не вийшло. Планк був одним з тих небагатьох великих фізиків-німців, хто захищав євреїв, коли при владі були нацисти. Макса навіть називали «білим євреєм» за його лояльність до єврейського населення. Під час зустрічі з фюрером він умовляв його відмовитись від переслідування цього народу.
Гітлер у властивій йому манері висловив в обличчя фізику все, що думає про євреїв, після чого Макс більше ніколи не порушував цієї теми. Як на мене, це в черговий раз доводить той факт, що більшість фізиків тодішньої Німеччини просто не витримували конкуренції з єврейськими науковцями і хотіли силою на це повпливати. Адже якби Гітлер не мав такої підтримки від народу, в нього нічого б не вийшло. До речі, сучасний антисемітизм заснований приблизно на тих самих засадах. Адже якщо ти впевнений в своїх силах, знаннях, вміннях та навичках, тобі не потрібно нікого знищувати фізично. Ти сам досягнеш успіху. Наприкінці війни житло Планка було зруйноване під час одного з бомбардувань, а сам вчений дивом залишився живим. В результаті подружжя було вимушено бігти в ліс, де їм дав притулок один молочник. Усі ці події серйозно підкосили здоров'я великого науковця. Він страждав від артриту хребта, тому йому було вкрай складно пересуватися. Завдяки зусиллям професора Роберта Поля за Планком та його дружиною вирушають американські солдати, які допомагають йому переїхати до безпечного Геттінгена. Провівши в лікарні кілька тижнів, Макс став почуватися набагато краще. Після виписки він знову почав займатися науковою діяльністю та читанням лекцій. Незадовго до смерті Нобелівського лауреата товариство Кайзера Вільгельма перейменовують на товариство Макса Планка за його внесок у розвиток науки. Навесні 1947 року Планк востаннє виступив із лекцією перед студентами, після чого його самопочуття з кожним днем ставало дедалі гіршим. Макс Карл Ернст Людвіг Планк помер 4 жовтня 1947 року у віці 89 років. Причиною його смерті став інсульт. Проте його науковий спадок до сьогодні залишається незбагненно величезним. Його ім'ям названо 83 інститути та університети, кратер на місяці, незліченна кількість географічних об'єктів, цілий розділ фундаментальних сталих, про які, до речі, в мене є вже декілька випусків і будуть ще, всі посилання в описі до відео. Макс Планк, без перебільшення, один із найбільш важливих науковців за всю історію людства. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!